В числі перших газ підвели до цієї родини найзаслуженіших ветеранів, колишньому директору школи та вчительці, сімейному подружжю, кожному з яких вже виповнилося більш як по вісімдесят років. Запашну яєчню готував господі ветеранів заступник голови обласної державної адміністрації, керівник апарату Олександр Никитюк.
Спасибі людям, що люди повірили, а ми їм все-таки в цьому році зробимо те, чого вони чекали цілими десятиріччями. Виключно вдалося з одної позиції, що губернатор у нас, наш Житомирський, підтримує щоденно, щочасно всі пропозиції, всі ініціативи президенту. А ми зобов'язані це робити.
Символічне запалення факелу означає початок великої роботи уже для громади села. Кожен в міру своїх можливостей повинен забезпечити підведення газу до особистої садиби, адже держава свої обов'язки вже виконала.
Мабуть, в цьому році громаді Коростишівського району як ніколи повезло. Я, будучи депутатом трьох скликань, і повірте, із самого початку я знав, як, як рухався ця газова проблема. Її фактично з місця зрушити неможливо. І от представте собі, якщо кожного року виділялось там п'ятсот тисяч, шістсот тисяч, і е, один рік, я не пам'ятаю, шостий чи сьомий рік було виділено півтора мільйона, із них виділили тільки триста тисяч. Розумієте, то в цьому році майже дев'ятнадцять мільйонів.
Через два-три тижні, як було заявлено на мітингу жителів села Гуменники, наступні два-три населених пункти також святкуватимуть таку подію. Тепер і вони матимуть змогу підводити газ до своїх осель.